Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому насправді Олександр Терен та Інна Бєлєнь, переможниця шоу «Холостяк 13», розійшлися. Які справжні причини їхнього розставання? Та хто ще вплутаний в цю історію? Не все так просто. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Після мовного скандалу Терена з Інною Бєлєнь багато глядачів цікавились, чи разом вони. І Олександр Терен розповідав, що все добре, вони разом. А от Інна Бєлєнь тримала в таємниці інформацію про те, разом вони чи ні. І ще десь так в середині, в кінці січня, вона опублікувала історію в Інстаграм, де в неї запитували, а де ж Саша, де ж Саша Терен? На що вона відповіла, що вона зайнята своїми справами, а він своїми. Він пише другу книгу. І ось що вже скоро-скоро вона поділиться зі своєю аудиторією, що ж в них відбувається в стосунках.
Я можу сказати, що я знаходжусь в Харкові, а Олександр Будько пише свою другу книгу.
І ось вже 4 лютого, вівторок, вони зізнались. Олександр Терен опублікував сторіс, де написав: «Сьогодні важливий день. Попереду непроста, але необхідна розмова з вами». І опублікував таку довгоочікувану публікацію разом з Інною, це такий спільний пост, де розповів, що насправді вони вирішили розійтись. Пост доволі довгий, зачитувати все не буду, але ось основна інформація. Ми вдячні одне одному за кожен прожитий момент, за щирість та відкритість. Ми вирішили рухатись далі окремо, і це все, що ми хочемо сказати на загал. Віримо, що усі найважливіші слова сказали віч-навіч і хотіли б залишити їх тільки для нас. Чому вони так довго тянули з відповіддю? Ну, насправді треба було вже розповісти, що у них відбувається, тому що ось на носі вже скоро 14 лютого, День закоханих, і точно б в цей день або після цього дня багато б глядачів запитували, ну, а як ви святкували разом чи ні, слідкували б за їх соцмережами. Тому потрібно їм було повідомити цю новину до свята, що є логічним. Вже немає куди далі тягнути. В себе в телеграм-каналі Інна написала, що такий актив не вартий того, щоб морочити людям голову, тому як тільки вони з усім розібрались, одразу розповіли. І здавалось, щоб на цьому мало б вже бути і все, розійшлись і розійшлись. Але ні, драма тільки починається, і скандал тільки починає розкручуватись. Через деякий час Інна Бєлєнь опублікувала скріншот зі свого телефону, де видно, що Олександр Терен прибрав її з співавтора публікації. Їхньої спільної публікації, де було їхнє спільне фото і оголошення того, що вони не разом. На що Інна відповіла наступне. Ех, шкода, бо текст до посту я написала гарний.
Вирішила таким чином підколоти Олександра і показати, що це вона писала цей текст. Що доволі дивно, тому що в їхній парі саме Олександр Терен є письменником. Він написав одну книгу, зараз пише іншу книгу, але не зміг підібрати слова, щоб описати свою публікацію. Навіщо було просити Інну? І в цей момент, звичайно, всі глядачі дуже сильно зацікавилось, що ж там такого між ними трапилось, що йому навіть довелось її прибрати з співавтора цієї публікації. Потім Інна в своєму телеграм-каналі навіть зробила голосове повідомлення, де розповіла, що Терен її заблокував.
Ну, мені висвітлилось в інстаграмі, що мене видалено з допису. Я заходжу, не можу зайти на сторінку. Потім я заходжу через 10 хвилин, і я не підписана на Сашу, хоча я була на нього підписана і сама не відписувалась. Поста нема, мене в співавторстві нема, ну, все зрозуміло, що.
Далі Інна пише наступне. Просто офігела, коли зайшла, а мого посту немає. Ну що ж, і блін, знала б, що я могла викласти, щоб мусолити. Але проїхали, більше не буду, бо це смішно навіть вже. Тобто у Інни є компромат на Терена. Ой, ну тут вже прям такий конфлікт сильний насувається. А от Олександр Терен вирішив не мовчати і зробив сторіс про те, що насправді він не блокував Інну. Він просто від неї відписався, тому що вона приховала від нього свої історії. Він також додав відеозапис екрану свого телефону з доказом цього, де видно, що коли він заходить на її профіль, то він не бачить взагалі ніяких сторіс, типу їх немає, і також немає збережених сторіс у цих кружечках зверху. Також Терен додав, що Інна ігнорує його в месенджерах та не відповідає на його повідомлення. Тому вирішив написати звернення до неї в себе в інстаграмі, що, можливо, вона хоч там прочитає. Звучало воно так. Будь ласка, давай ти далі окремо, без вигаданих сварок та інтриг. Я не хочу для тебе нічого поганого. Дай, будь ласка, і мені спокій у відповідь. Дякую. За весь цей день у Інни дуже сильно накопичився стрес, і вже під вечір вона записала відео, де вона сидить така дуже заплакана, втомлена, виснажена. І в цьому відео вона розповіла, що насправді вона не приховувала від нього сторіс.
Те, що зараз відбувається на просторах інтернету, чесно, не очікувала. Після того спілкування, яке у нас було на проєкті, коли вся країна дивилась за тим, яка казка може бути, і коли після я реально намагалася побудувати стосунки, я не хочу цю суперечку. Я хочу, щоб мною він пишався, чого я буду скривати сторіс, де я проводжу донації, де я скидаю гроші на підтримку ЗСУ. Я взагалі не розумію, як я можу скривати від нього сторіс. По-перше, це дуже тупо.
По-друге, я завжди його підтримувала. Я ніколи в житті не казала про нього поганого слова. І я не буду заради схвалення аудиторії поливати брудом людину, з якою я хотіла побудувати стосунки.
Я від нього сама не відписувалася, але була вже відписана і нема в співавторстві мене. Може, коли блокуєш людину, а потім розблоковуєш, не бачиш сторіс, я не знаю, чесно. Я, чесно, не блокувала від нього свої сторіс, я не бачу сенсу. Я навіть не вмію приховувати сторіс. У мене була недавно сторіс донації, він все дивився, як я зараз би приховала.
А ви як думаєте? Приховувала Інна від нього сторіс чи ні? Інна зараз настільки важко переживає це розставання, що навіть готова видалити свій інстаграм, взагалі його не вести, якщо знайдеться якийсь такий чоловік, який буде їй гарантувати те, що в них буде тихе, спокійне сімейне життя, діти, все того, чого вона хотіла з самого початку. Але те, чого не вдалося створити з Олександром Тереном. Деякі глядачі навіть почали їй писати, що а от чому не ведуть таке правило, щоб холостяк в кінці нікого не вбирав, якщо йому так ніхто і не сподобався. Що, можливо, його просто примусили обрати Інну або хоч когось в фіналі, а насправді він там не хотів бути з нею, хотів бути далі холостяком, якщо в них отак це все не склалось. На що Інна призналась, що насправді у головного героя є така змога. В кінці кожного сезону кожен холостяк може відмовитись і може не обрати нікого. Але Олександр Терен все ж таки вирішив обрати Інну. І одразу після фіналу, ще на фінальному постшоу, і далі багато глядачів помітили, що начебто між ними немає хімії, що Інна начебто більше старається для цих відносин, вона начебто більше закохана, а от Олександр Терен особливо не проявляє ініціативу. І в мене була якраз така ж сама думка, про що я розповідала в попередніх відео. І насправді ми були правильної думки. Ми відчували, що щось там йде не так. І виходить так, що через місяць після фіналу вони розстаються. Ну, звичайно, для нас пройшов місяць, у них там пройшло більше часу, тому що проект відзняли ще раніше, ще на початку осені, а потім виходили випуски. І як Інна розповідала, на початку в них були трішки кращі стосунки, а далі вже почали погіршуватися ще з грудня місяця десь. Також Інна додала таке повідомлення. Я дійсно бажаю Саші гармонії з собою і душевного спокою, але ця поведінка показує, що у нас зовсім різні дороги. Тому хочу це все забути і запам'ятати тільки те, що було на проєкті. На чиїй стороні ви в цій ситуації? Звичайно, в цій ситуації я більше на стороні Інни. Як я говорила ще в своєму попередньому відео про мовний конфлікт. Мені дуже не сподобалася ситуація, коли Олександр її не захистив, а тільки зробив так, щоб його аудиторія стала ще більш розгніваною на Інну. Хоча, по суті, вона нічого такого поганого не зробила, захищала харків'ян. Інна не була моєю фавориткою на цьому проєкті.
Але мені дійсно хочеться і побажати, щоб в неї далі все склалось. Реально неприємно, що настільки так це все негарно закінчилось. Я не пам'ятаю ще в жодному сезоні настільки такого поганого прощання. А тут прям такий скандал на показ публічний. І в який навіть замішана ще одна людина, третя особа. І ця людина – це українська блогерка-мільйонниця. До речі, самотня, вона розлучилась зі своїм чоловіком, Олена Мандзюк. Вона, до речі, ще захищала Олександра Терена в цьому мовному скандалі. Вона ставала на його сторону. І ось коли Терен та Інна оголосили про своє розставання, Олена Мандзюк вирішила і тут його підтримати. І ось як звучали її слова підтримки. Ти поводиш себе зараз як справжній чоловік, не розкриваючи та не показуючи справжні причини. Пишаюсь тим, яку силу ти маєш. Тобто Олена з Олександром в доволі близьких стосунках. Вона знає щось більше, знає справжні причини, які вирішили замовчати. Інна Бєлєнь, звичайно ж, побачила цей коментар від Олени Мандзюк і написала, що вона думає з цього приводу. Вона і гадки не має, що у нас було, але не пропустить нагоди написати свою думку. І тут підписник Інни каже, що я б на вашому місці поставила б крапку і відписала б цій Олені. На що Інна написала, що та ні, багато честі. Я не реагую на такі висери. Нехай. Ой, ну тут Інна не підбирала слів, я думаю, їй це дійсно дуже сильно розізлило. І хтось з підписників навіть зазначив, що Терен лайкає всі пости ось цієї Олени Мандзюк, навіть якісь там її пости з рекламою депілятора. А от публікації Інни Бєлєнь він не лайкав за весь цей час, поки вони були разом. Олена ж Мандзюк залишила коментар, що вона не хотіла ніяким чином образити Інну, але Бєлєнь сама з цього зробила трагедію в своєму телеграм-каналі. І, як завжди, вона велика жертва. Олександр же Терен зробив відео, в якому сказав, що буде якимсь певним чином боротися з тими глядачами, підписниками, які шлють на нього прокльони та різні образи. Насправді я не вважаю, що тут потрібно щось писати образливе Олександрові. Це їхні стосунки, вони їх вирішили таким певним чином закінчити. Звичайно, це все не дуже гарно закінчилось, тим, що вони повідписувались один від одного, почали це все публічно розповідати, але ну от не захотів Терен з Інною бути, і окей. Хай тоді шукає собі дівчину, яка йому більш підходить. Але вже пішли чутки і плітки, що насправді Олександр Терен знайшов вже собі цю дівчину. І що ця дівчина – це ж сама Олена Мандзюк. На ці плітки Терен теж вирішив відреагувати і написав, що в нього немає ніяких стосунків ні з ким, що він зараз поїхав на відпочинок до Кіпру, щоб відволіктися від усіх цих проблем і скандалів.
А в цих плітках якраз йшлося про те, що Олександр Терен на Кіпрі саме з Оленою Мандзюк. Олена ж, в свою чергу, додала, що вона любить Терена тільки як друга і готова під кожним його постом залишати коментарі зі своєю підтримкою. І також додала, що зараз вона бачиться з ним кожного дня у відпустці, що все ж таки вони на Кіпрі разом, але не в статусі пари. Ось що вона пише. Вчора Саша розповів про закінчення своїх стосунків. Мені дуже шкода. І взагалі у мене є особисте життя та чоловік, з яким я хочу будувати стосунки. Не заважайте цьому. Таким чином Олена намагається розвіяти ці всі чутки. Ну, надіємося, що це правда. І цей чоловік, з яким вона хоче побудувати стосунки, не Олександр Терен. Бо якщо це Олександр, то виходить якась дуже неприємна історія. Начебто не встиг він тільки розійтися з Інною, так вже з іншою жінкою. Що я думаю з цього приводу? Як все насправді відбувалось? Можливо, на початку в них були трішки кращі стосунки. Потім вони почали погіршуватись, тому що, ну, в принципі, Терен не був сильно закоханий, обрав, бо потрібно було обрати ту дівчину, яка найбільше підходила по образу. Що ось там вона волонтерка, буде допомагати військовим, країні і саме медійно проявлятись так, в такому ключі. Потім стосунки в них почали трішки погіршуватись, після чого стався цей мовний конфлікт. Інні дуже сильно не сподобалась реакція Олександра на цей конфлікт, те, що він це виніс на публіку, те, що він її не підтримав, лайкав погані коментарі про неї. І вона почала від нього віддалятись. Ну і, звичайно, дуже багато людей писали їй про те, що навіщо їй такий чоловік, щоб краще вона знайшла собі більш люблячого і зацікавленого, без купи червоних прапорців. І думаю, що вийшло так, що Інна та людина, яка навпаки ці стосунки якби на собі і тягнула, і була в них і зацікавлена, перестала цим займатися, перестала морально, фізично вкладатись в ці стосунки. А Терен постійно зайнятий своїми справами, живуть вони окремо, з'їжджатися він швидко не хотів, в нього постійно свої проекти, свої справи. Звичайно, не таких стосунків вона хотіла, їй це не підходить. І все дійшло до того, що вони зрозуміли, що далі не можуть бути разом. Звичайно, можливо, там ще є певні деякі підводні камені, про які ми не знаємо. Щось, можливо, таке, що було б негарно озвучити на публіку, щоб зруйнувало б медійний образ того чи іншого персонажа в цій ситуації, або медійний образ Терена, або медійний образ Інни. Ну, скоріш за все, Терена, я так думаю. Ось, тому основні причини замовчуються. Я можу їм тільки побажати того, щоб вони чим пошвидше пережили цю ситуацію, справились з нею. Терену бажаю успішної другої книги, Поки що я не бачу, що він готовий до серйозних стосунків. А Інні бажаю, щоб вона знайшла справді достойного чоловіка, з яким вона була б щасливою. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї всієї ситуації, чи здивовані ви з того, що вони розійшлися, ще й так швидко. Діліться вашими думками, будемо разом обговорювати в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на цей канал, щоб не загубити його. І побачимось!